Протягом минулого тижня комунальні служби займалися тим, що прибирали і розчищали вулиці міста від сміття. Також ліквідовували чагарники та аварійні дерева, проінформував виконуючий обов'язки начальника управління житлово-комунального господарства Геннадій Милашенко.
По ремонту доріг у нас оголошені всі основні вулиці, які потребують тендерних процедур. На цьому тижні вже укладаємо договори і, в принципі, ждемо тільки погодних умов, щоб приступити до ремонту.
У свою чергу міський голова Микола Нога попросив керівника звернути увагу на роботу з обрізки дерев, зокрема і на кладовищах.
У мене у Фейсбуці там чоловік чотири звернулися з проханням допомогти в розчистці дерев і спилюванню. Тому подивіться і підтримайте ці прохання, виїдьте на місто, подивіться. Якщо можна допомогти, то допоможіть. У нас, у нас вже три, три групи, які займаються спилюванням дерев, і що то цей процес все тягнеться і тягнеться і тягнеться.
У Шосткинській громаді фіксують випадки підтоплення ґрунтовими і талими водами підвальних приміщень, повідомила заступниця міського голови, начальниця управління з питань надзвичайних ситуацій Ольга Ткаченко.
Справляємо силами комунальних служб і е, дякуємо Д С Н С, залучаємо е, за нашими проханнями, залучаємо е, підрозділи Д С Н С в цю роботу.
Цьогоріч приріст води є великим. Контролюють його спеціалісти на спеціальному водомірному посту, підкреслює пані Ткаченко. Також вона розповіла про допомогу військовим, яку надає Шосткинська громада.
На минулому тижні е, делегація Шосткинської громади відвідала підрозділ, передали допомогу для зміцнення матеріально-технічної бази. Розумію, що, може, цього недостатньо, але хлопці нам все рівно вдячні і передають вітання.